ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Знак Олександр Едуардович, позивний «Значок», солдат 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 3 березня 1987 року в місті Долині на Івано-Франківщині. Ріс кмітливим, розумним, веселим, спостережливим і товариським хлопчиком. Навчався у Долинській загальноосвітній школі номер 4. Після закінчення 9 класу вступив до Дрогобицького фахового коледжу нафти і газу за спеціальністю механік нафтових і газових свердловин. Після завершення навчання влаштувався на роботу в Долинське управління з експлуатації газового господарства. Одружився в молодому віці, в 19 років. В Олександра залишився син Мартін 2007 року народження. Щоб утримувати сім'ю, довелося їздити на роботу за кордон. Пізніше переїхав до Львова і продовжив працювати в газовому підприємстві. Олександр дуже любив свою країну, був патріотом-націоналістом. У Львові в 2014 році вступив у патріотичне братство, брав участь у заходах з відзначення державних свят, різноманітних вічах та урочистостях. За спогадами матері, Сашко постійно жартував, всіх довкола веселив, був щирим, правдивим і хорошим другом. Поєднував у собі зосередженість, вдумливість, залишаючись водночас дуже світлою, добродушною і приємною людиною. Любив кулінарію. Не було страви, яку б він не зміг приготувати. Навіть прагнув пройти кулінарні курси. З початком повномасштабного вторгнення Олександр вступив у Львівську тероборону. Ходив до військкомату, щоб його мобілізували. Але чоловіку постійно відмовляли за станом здоров'я, оскільки він з дитинства хворів бронхіальною астмою. Тоді йому порекомендували звернутися до територіального центру комплектування і соціальної підтримки за місцем приписки. У грудні 2022 року він уже проходив навчання в Житомирі. Через 3 місяці його направили на службу у місто Костянтинівка Донецької області. Служив стрільцем взводу охорони роти охорони військової частини А-0284. Зарекомендував себе хоробрим, відважним солдатом, надійним товаришем. Побратими розповідають, Олександр був світлою, доброю людиною з відкритим серцем і незламною вірою в життя. Розумний та кмітливий, порядний та принциповий, чуйний та доброзичливий, життєрадісний, енергійний та завжди веселий. Жартуючи, піднімав настрій оточуючим, не давав можливості сумувати, вмів підбадьорити, володів лідерськими якостями. На Донецькому напрямку отримав поранення і контузію. Лікувався в медичних закладах Краматорська, Дніпра, Львова, а відтак завершив лікування у Чернівецькому госпіталі. За станом здоров'я був переведений у військову частину А-2678 Львів-Куликів. Після побаченого і пережитого серце Олександра не витримало і перестало битися 21 січня 2024 року у військовій частині. Похований на кладовищі міста Долини.
Рішенням Долинської міської ради нагороджений відзнакою «За заслуги перед Долинською громадою». Світлий спомин про мужнього захисника України назавжди залишиться в серцях рідних, близьких, друзів і побратимів. Вічна пам'ять і слава Олександрові Знаку.